Це четвертий день ремонту нашого ремонту за два-три дні. Ми дісталися спальні. Поки Слава поїхав на роботу, бо гроші на ремонт самі собою не з'являються, а Гріша кум вирішував свої справи, я сама винесла речі та тумбу. На неї чекає редизайн, але про це в інший раз.
Смотри, какие у меня сили.
На час штроблення, щоб не дихати пилом, я гуляла з дітьми на вулиці. Якщо чесно, було ніяково слухати звуки ремонту на весь двір.
А ты ж как раз окно сюда выходит во двор.
Заспокоювало тільки те, що не ми одні такі галасливі, і в сусідньому будинку теж активно щось довбають.
Кімната.
Кімната маленька і виявилася найлегшою, роботи багато менше, ніж у попередній.
Роботи
Оскільки ми думали, що зробимо лише дитячі і не планували сюди заходити з ремонтом, підготувати стіни та зняти шпалери ми не ремонт на нас мав свої плани.
дні. Встигли.
Іноді мені здається, що ремонт це як домовик, який завжди з вами живе, і якщо його поважатиме, любитиме і пригощатиме, поломок буде в будинку менше.
Це
А якщо пирхати, то виллється він вам у величеньку копієчку, непередбачені фінансові трати і затягнеться на три роки.
а як увечері.
Увечері з пошти я забрала пробник декору для стін з інструментами та шпалерами. Замаячив горизонт ремонту.